Так, знімаю відео для людей. Питалися, як його настраювати. Я вже в інтернеті подивився. Тут є чарівна кнопочка авто, третя. Мій осцилограф BSIDE O T два. Характеристики тут є, коротше, тому подібне. Ну, він непоганий за тридцять баксів. По курсу сорок один, майже сорок два, тисяча триста з копійками, майже тисяча чотириста, ну менше з тим. Ми його включили. Тут є під низом е, калібрування. Бачите, з лівого боку земля, з правого боку цей. Беремо цей, цей є такий от щуп з двома, а є ось такий. Будемо пробувати той і той. Смисл той самий. Тут можна і плюсом сюди просто, або і плюсом, і мінусом. Я зараз поставлю на паузу і запхаю, покажу. Ось я підключив сюди плюсом, і у нас з'явилася герцовка. три вольта, мінімальна, максимальна, нажимаємо авто ще раз. Все. І у нас калібрнувся, і можна ним перевіряти. Чого я цю штуку витягнув? Я ремонтую такі во, як УІДА вісімдесят вісім п'ятдесят вісім термофен, фен-паяльник. Тут, блін, є йодний міст. Тут запобіжник пішов, йодний міст. І цей во. І тип сто двадцять два поміняв. Купив в Китаї Б М Б Т А дванадцять вісімсот і поміняв. Тиристор чи симістор, в інтернеті як його перевіряти. Тут діод теж пішов спати, шотки. Я думав простий поставити, ні, то шотки, щоб у простого падіння там до п'ятсот шістсот, а у шотки двісті триста. Хто ж в темі, той шарить. І що я веду, що тут от схема є. Дуже подібна, процентів дев'яносто дев'яносто п'ять. Нам треба по вході. Ось цей є шим-регулятор, я його теж замовив, але з Китаю він не може прийти, бо у них до четвертого канікули, з двадцять восьмого січня по четверте лютого у них канікули. Новий рік китайський. Що ми бачимо? Перша, друга, третя ножка. От бачите, шим залиті. Ось вони залиті. Ну, типа зв'язані з землею. І восьма, сьома і шоста. На п'яту проходить е, живлення.
Е, цей запускає її. Є і ще на четверту. Нам треба на землю і на четверту поміряти, і на п'яту. Ось я тут відзначив, де там плюс, де там мінус. Але треба бути дуже обережним. От перша ножка, четверта ножка, на четвертій ножці і на п'ятій. На цій ножці, не на цій. Але може, скоріше всього, каже, що пішти цей мікросхема. Також тут ще є термопари. Теж я за їх замовив. Вдруг вони пішли спати. Ось таку термопару замовив. І ось таку термопару замовив. От P C вісімнадцять замовив. І ось така з тріодом термопара. Вона має на шість ніжок. Тут чотири ніжки, тут на шість. Що я веду, що треба ставити, включати в мережу. Я вже включав спочатку, на світило, я включав через лампочку. Воно в мене світилося, поміняв всі діоди, цей во почало щось хрустіти, тепер вже навіть не хрустить. Е, буду мати ще час дивитися, коли вже прийде мікросхема. Кладемо сюди, де перша, бачимо всі разом земля, і сюди кладемо плюс, сюди плюс, плюс. Або цими щупами, або цими щупами. Оцими. Зараз я покажу, як калібрувати ті щупи. Цих щупів теж є земля. І ось воно тако витягається. Це плюс. І у нас тут ще є одиничка, ікс один і ікс десять. ікс десять це підключати на, на цей, на більше. А це переключати на менше. Теж калібруємо.